Ворожий дрон атакував чоловіка у Дніпровському районі Херсона. У 43-річного місцевого жителя вибухова та черепно-мозкова травма, контузія, поранення голови. Його ушпиталили. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У селі Львове Бериславського району внаслідок російського обстрілу загинула місцева жителька. Напередодні під ворожий удар потрапила 61-річна жінка. Вона отримала травму, несумісну з життям. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, зараз на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Добрий ранок.
Яким є ранок понеділка на Херсонщині? Яка оперативна ситуація і які плани на цей тиждень?
На жаль, ви вже розказали там про людей, які постраждали внаслідок скиду вибухівки в Херсоні, але, на жаль, їх більше. Це 5 чоловік за вчорашню добу. Це саме в Херсоні постраждали внаслідок скидів. В Бериславі ще один чоловік, який також постраждав, отримав поранення внаслідок скиду з дрону російського. В Ромашковому вчора постраждали внаслідок обстрілу жінка, але Ромашково і сьогодні зранку обстріляли, влучили в автівку карету швидкої допомоги. Постраждало двоє лікарів, водій та фельдшер. Слава Богу, поки що є повідомлення про те, що вони отримали акуботравму, значить, слава Богу, живі, але вже зранку росіяни тероризують Херсон, область правобережну. Також ви вже розповіли про загиблу Львові, село Львове, вона загинула ще 20 вересня. Рятувальники розбирали завали та знайшли тіло жінки. На жаль, співчуття та співчуття рідним та світла пам'ять людині. Які плани на цей тиждень? Як завжди, будемо працювати для того, щоб полегшити або поновити комунальні послуги, полегшити життя людей, тому що постійні обстріли зараз на Херсонщині не вщухають. На ці вихідні були вони особливо сильні. Можливо, це пов'язано було з днем міста Херсон, можливо, ще з чимось, але дійсно гатили із артилерії, мінометів і постійно атаки дронів на цивільних по всьому узбережжю.
А от з приводу лівобережжя Херсонщини, що можете сказати? Адже партизани руху АТЕШ говорять, що росіяни відтягують частину військ звідти, ніби для перекидання на Курщину. Чи відчувається це?
В деяких населених пунктах відчувається як ротація, тому що люди підтверджують, що виїжджають військові, але потім заїжджають інші. Не можу сказати, що суттєво, що по нашим повідомленням з громад суттєве зменшення особового складу, але дійсно є в деяких населених пунктах зменшення, в деяких трошки збільшення. Але ситуація, перш за все, нас турбує цивільних, які там залишаються. Росіяни продовжують пробувати налагодити навчальний процес для дітей, які залишились в російських школах, примусово затягують туди місцевих діток за рахунок того, що постійно ходять по квартирах, домівках, погрожують позбавленням батьківських прав, якщо дитина не буде ходити, але при цьому вони не можуть організувати сам процес. Немає вчителів, ніхто не зголошується йти працювати, співпрацювати. І, звичайно, багато виїхало, багато ніхто не хоче працювати з окупантами, тому вже вдаються до таких дій, як просто ветеранів СВО, хоча б з вищою освітою, щоб вони були вчителями в цих навчальних закладах. Звичайно, це перш за все пропаганда, яка їх більше цікавить на дітей, яку вони розповсюджують.
А серед ветеранів СВО, так званого СВО, можуть бути ж і люди з кримінальним минулим. Чи відомі вам факти, що саме такі, в лапках, вчителі можуть навчати дітей на лівобережжі Херсонщини?
На жаль, в таких ми навряд чи знаємо, поки ми не звільнимо лівобережжя, чи були такі факти, але я впевнений, що вони є, тому що дійсно там дуже багато з місць позбавлення волі російських з СВО повертаються, і, звичайно, якщо вони єдиний критерій для вчителів так званих – це мати вищу освіту. Тому, звичайно, вони можуть в тому числі бути і після місць позбавлення волі.
Зрозуміло. І буквально 40 секунд на відповідь. Наскільки мені відомо, що 15-кілометрова зона від Дніпра на лівому березі, вона взагалі не придатна для проживання. А чи живуть там люди?
Так, живуть люди, але ще в тому числі 15-кілометрова зона зараз тільки по перепусткам пускають людей, тільки ті, які там проживають. Ну, або є перепустка якась спеціальна. Тому, звичайно, там туди добратися важко.
Угу. Зрозумів, пане Олександре. Дякую вам. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, щойно був наживо.
Дякую.